Якщо ми говоримо про п'ятий місяць російсько-української війни, то він відзначився декількома важливими історіями, такими магістральними, які дозволяють робити доволі важливі висновки і навіть робити певні прогнози. Звичайно, в першу чергу необхідно говорити про завершення битви за Сєвєродонецько-Лисичанський виступ, яка закінчилась наприкінці червня, на початку липня. Звичайно, з одного боку, ворогу формально вдалося досягнути своїх цілей, тобто ворог взяв під контроль ці два важливих населених пункти Луганської області, як наслідок агітпроп Російської Федерації отримав можливість говорити про те, що політичні цілі начебто досягаються. Але насправді можемо говорити про те, що, як ми говорили в попередніх оцінках і аналізі щотижня, обрана стратегія, тобто використати той факт, що росіяни будуть готові платити будь-яку ціну за те, щоб взяти під контроль ці два населених пункти, ця стратегія, вона дала результати. Тому що якщо ми візьмемо втрати ворога на 1 червня цього року і на 1 липня, і порахуємо в сегменті втрати в живій силі, втрати в танках і в бойових броньованих машинах, а потім поділимо щонайменше наполовину, то ми отримуємо такий результат, тобто скільки ворогу коштувало саме захоплення цих двох населених пунктів. Тобто, якщо говорити про живу силу, це щонайменше ворог був змушений покласти за останній місяць боїв, це 2,5-3 тисячі бійців. Звичайно, міністр оборони називав більшу цифру, але ту цифру, яку він називав, про 11 тисяч орієнтовно бійців, я думаю, це загалом стосується всього періоду битви, яка йшла, ну, не майже від початку війни, але вона вже почалася десь в другій половині березня, тому що там за пригороди Лисичанська, вірніше Сєвєродонецька, вже почалися бойові дії. Але якщо ми говоримо навіть про останній от цей місяць боїв, коли вже ворог створив флангову загрозу для комунікацій, які вели до цього виступу, тобто можна говорити це по найскромнішим оцінкам, це 2,5-3 тисячі живої сили, це щонайменше 110-120 танків. Нагадую, танковий батальйон – це 31 танк, можна порахувати, скільки танкових батальйонів було втрачено, і це до 200 бойових броньованих машин різних типів. Теж батальйон на БМП чи БТР – це 31 машина, 30 машин – це 3 роти і плюс командирська. Тобто це такі, скажімо, підрахунки, звичайно, приблизні, але, в принципі, я думаю, вони недалекі від істини, тому що саме Сєвєродонецько-Лисичанський виступ і фланг цього виступу – це були протягом червня місця найбільших контактних боїв, і де ми могли нанести ворогу такі серйозні втрати саме в живій силі і техніці. Тобто ворогу дуже дорого коштувало навіть остання ця фаза, коли намагалися прорватися або по фронту, і в кінці кінців це вийшло так видавити нас із Сєвєродонецька, з боями ми відійшли. Ну, а потім, звичайно, флангова загроза, яка була для Лисичанська, ми теж відійшли, але це коштувало ворогу, ще раз повторюся, десь 2,5-3 тисячі бійців живої сили, 110-120 танків і до 200 бойових броньованих машин. І ще одним опосередкованим підтвердженням того, що обрана стратегія була правильною, це те, що після так званого в лапках успіху, тому що це успіх, який росіяни купили дуже дорогою ціною, вони були змушені брати так звану оперативну паузу. Це тривало близько 2 тижнів. Це ще одне підтвердження того, що той курс, він був обраний правильно, тобто змусити ворога платити максимальну ціну за можливість потім сказати, ми там виконуємо поставлені цілі, фактично. Другим важливим розвитком подій протягом останнього місяця, звичайно, було повне звільнення від ворога острову Зміїний і фактична перемога України в боротьбі за контроль, як мінімум, до гирла Дунаю. Тому що після того, як ворог був змушений піти із острова Зміїний внаслідок ефективного комплексного вогневого ураження, ми побачили на практиці, що торгові кораблі отримали можливість безперешкодно заходити в гирло Дунаю, в порти гирла Дунаю, для того, щоб завантажувати продукцію і, відповідно, здійснювати зовнішню економічну діяльність. Окрім того, ця перемога, вона є дуже важливою психоемоційно, тому що ми звільнили дуже якби символічну територію, де, як відомо, сталися 24 лютого відомі події, відома заява від представника Державної прикордонної служби, і Україна таким чином звільнила цю територію. Вона показала, що ми можемо звільняти території не лише на суші, але й брати під контроль острови. І це справді операція була довга, вона тривала більше 2 місяців.
Ми наносили вогневе ураження різних типів, тобто це було і авіаційне ураження, і як пілотованою, так і безпілотною авіацією. Це були і удари і артилерією ствольною, і реактивною артилерією. Це було справді комплексне вогневе ураження. Ми теж використали той факт, що росіяни хотіли за будь-яку ціну продемонструвати те, що вони можуть тримати присутність на цьому острові, але ми гарно показали, що або острів буде українським, або він не буде нічиїм. І потім теж була показова спеціальна операція, яка була проведена 73-м центром, по тому, що був встановлений прапор, по тому, що було повністю обслідуваний острів, повністю зафіксовано всі втрати, які поніс ворог, а ворог сумарно в рамках цього протистояння навколо острова Зміїного поніс втрати в техніці на суму до 1 мільярда доларів. Звичайно, основна маса – це втрати від крейсеру «Москва», але це теж є елемент боротьби, і це теж доволі вагомі цифри. Тобто ми і не лише на суші змогли використати факт того, що за будь-яку ціну росіяни намагаються утримати чи отримати контроль над тими чи іншими територіями, але і на морі також, і це теж є вагома перемога України. Вона чітко показала, що ми спроможні реалізувати так зване комплексне вогневе ураження, і ми спроможні ефективно інтегрувати як власні системи ураження, так і західні системи ураження. Тому це був теж черговий аргумент на тему, що українці абсолютно спроможні використовувати різні системи ураження, в тому числі доволі високотехнологічні, тому що в рамках боротьби за острів Зміїний теж використовувалися західні протикорабельні ракети «Гарпун», які наносили удари по російському Чорноморському флоту. Тому це теж дуже важлива історія, фактично. Третьою важливою історією, яка мала місце цього місяця, за п'ятий місяць війни, це, звичайно, отримання і початок використання універсальної фактично пускової установки М142 «Хаймарс» і використання в даному випадку із боєприпасами сімейства М31, коректованими боєприпасами, які коректуються в тому числі з допомогою системи GPS, і які можуть працювати на дальність 80-85 кілометрів. Україна спочатку отримала 4 системи, зараз мова йде про щонайменше 8 систем. Загалом наші партнери на сьогодні, лише американці, пообіцяли, що в нашому арсеналі буде до 16 таких систем разом із системою М270, яка є попередньою фактично версією, більш якби і з більшим запасом ракет, але з меншою мобільністю, але тим не менш мова йде про те, що у нас таких систем дальнього вогневого ураження з відповідним боєприпасом буде в районі щонайменше десь, я так підозрюю, до 25 одиниць щонайменше. Це найближчий час.
Українці, знову ж таки, показали, що, на відміну від росіян, у нас спосіб ведення війни, він передбачає використання таких боєприпасів з відповідною дальністю і точністю для виконання чисто військових завдань, а не для терору цивільного населення, як це робить Російська Федерація. Тобто ми стали свідками, як доволі успішно, максимально навіть успішно використовувалися обмежені ресурси. Тому що спочатку ми мали лише 4 пускових, і відповідний боєкомплект до них – це там щонайменше по 100 ракет, як обіцяли американське вище військове керівництво. Ми побачили удари по логістиці, по тиловим складам, ми побачили удари по системі управління в ланці щонайменше рівня дивізії. Ми побачили нещодавно також удари по важливим транспортним сполученням, по мостам. Тобто Україна почала освоювати дуже важливу систему ураження, чітко показала здатність максимально ефективно використати цю систему, і ми бачимо, щонайменше, вже бачимо результати, тому що ворогу важко підтримувати таку ж інтенсивність нанесення ударів артилерії, що є основою їхньої тактики, тобто масоване використання ракетних військ і артилерії. Це відбувається через саме точні удари по складам, але не лише. Були випадки неодноразові використання відповідної системи і по системі управління ворога, і по важливим об'єктам інфраструктури, по шляхам постачання, якщо мова йде про Херсонщину. Тому це така третя дуже важлива історія. Чому? Тому що, знову ж таки, ми можемо чітко демонструвати партнерам ефективність максимальну використання цих систем. Ми можемо говорити щонайменше про кількісне розширення відповідної кількості платформ. Ми будемо і далі говорити про отримання боєприпасу ATACMS, відповідної оперативно-тактичної ракети, незважаючи поки що на стриманість наших партнерів американських надавати ці системи, але ми будемо про це говорити і надавати додаткові аргументи, головним з яких є, звичайно, максимально ефективне і раціональне використання пускової М142 із боєприпасами сімейства М31 на дальність 80-85 кілометрів, що вже дала ефект, тому що, як показують ті ж самі дані НАСА, ворог не може наростити і тримати таку ж кількість ракетно-артилерійських ударів, як це було, наприклад, до постачання відповідних систем. Тому вони вже дають ефект, і наші дипломати, наше політичне керівництво отримує додаткові аргументи, чому відповідну допомогу потрібно іще більше надавати, як мінімум кількісно збільшувати допомогу, але і якісно теж збільшувати допомогу. Іншим важливим, звичайно, елементом п'ятого місяця війни це є проведення вже четвертої конференції в рамках формату «Рамштайн», де присутні 50 країн, які готові допомагати Україні в питанні посилення обороноздатності, в питанні здатності нарощення наших спроможностей, як мінімум стабілізувати лінію фронту, як максимум почати операції по звільненню тимчасово окупованих територій. Четверта зустріч – це вже про певну сталість, про певні тенденції стійкі, про те, що справді наші партнери готові на практиці реалізовувати політичні декларації щодо того, що Росія повинна щонайменше зазнати стратегічної поразки в Україні, що означає не дати Росії перемогти Україну збройно в рамках каскаду операцій. Загалом же можемо говорити про те, що нам вдалося пройти найкритичніший період, який був, тобто коли ворог почав по максимуму використовувати свою перевагу в ракетно-артилерійському озброєнні, щоб витискати українські сили, хай і повільно, а ми тим часом переходили на західні ракетно-артилерійські системи, як на ствольну артилерію калібра 155 мм, так і на відповідні системи типу «Хаймарс» або М270. Зараз уже по оцінкам, в тому числі Головкома Збройних сил України, мова йде про певну стабілізацію лінії фронту, яка лише буде, якби, ну, шанси на це будуть збільшуватися, що це матиме справді такий довгостроковий ефект, це стабілізація, оскільки партнери готові нам допомагати і далі відповідними системами ураження. Крім того, стало відомо про те, що нам готові надавати і системи ППО типу «НАСАМС» середньої дальності, а також вже навіть почалася розмова про те, який поліфункціональний літак четвертого покоління, західний, нам готові, власне, надавати. Тобто ми, в принципі, пройшли цей найкритичніший період, який був. Ми побачили межі можливого в російській тактиці, тому що, незважаючи на ті погрози, незважаючи на ті негативні очікування, які були там всередині квітня, травні, навіть на початку червня, про те, що там мова йде про оточення і знищення українських сил, насправді росіяни показали повну неспроможність провести подібного типу операції, можуть лише виштовхувати українські сили дуже значною ціною, як вже було відзначено до цього. І ми вже серйозно переходимо на західні системи вогневого ураження, їх освоюємо, і як наслідок ми йдемо вже до повної стабілізації лінії фронту. Більше того, вже навіть формуються передумови щодо проведення локальних таких серйозних наступальних дій на півдні України, в районі Херсона. Ми бачимо певні, як мінімум, натяки з боку Збройних сил України, натяки для російських окупаційних військ, що ви або звільнюєте території на правому березі Херсонської області, або ми їх захопимо комбінованим штурмовими діями і витисканням вас, і, звичайно, перерізанням повністю лінії комунікації. Тому можемо говорити, що ми пройшли найкритичніший період, що справді наші партнери готові під політичні декларації щодо того, що Росія повинна зазнати стратегічної поразки і не повинна перемогти Україну збройно. Нам надаються відповідні системи ураження. Ми бачили локальні успіхи навколо острову Зміїного. Ми бачимо серйозні успіхи щодо використання систем «Хаймарс» в плані ударів по логістиці ворога, системі управління, комунікаціям ворога. Тому, як наслідок, ми, в принципі, підходимо в шостий місяць війни із доволі, як сказав, стриманим оптимізмом щодо повної стабілізації лінії фронту і, навпаки, переходу вже до доволі масштабних наступальних дій. Для цього складаються всі можливості і, в принципі, це, мабуть, буде головним нашим завданням на шостий місяць війни. Це розуміє прекрасно політичне керівництво, військове керівництво. І головне, що ми пройшли цей найзагрозливіший період, коли у ворога була колосальна перевага в ракетно-артилерійському озброєнні, кількісна, а ми переходили на західні системи ракетно-артилерійського ураження. Зараз це пройдений етап, і найважче воно до певної міри вже навіть позаду. Я думаю, про перелом остаточно ми зможемо сказати, коли буде, наприклад, протягом місяця видно, що зусилля ворога спробувати просуватись далі в районах Сіверська і Бахмута не мають ефекту. Ну, а з іншого боку, звичайно, як ми проведемо, наскільки я розумію, вже задекларовано на найвищому рівні, так, доволі оптично, але вже задекларовано майбутню наступальну операцію на півдні України в районі Херсону, тоді вже так ми зможемо говорити про нову фазу війни, коли нам вдалося вичерпати наступальний потенціал ворога і накопичити достатньо озброєння, щоб перейти до такої систематичної деокупації. Але поки що, як на мене, ми можемо говорити про певні контури майбутнього перелому, але про перелом ми скажемо остаточно по лінії фронту на сході, лінії фронту на півдні в районі міста Херсон.
Тому що є відповідні політичні декларації наших партнерів, під які ми покажемо, що навіть із обмеженим поки що постачанням відповідних систем ураження ми можемо проводити локальні наступальні операції. Думаю, коли ми це зробимо, а ми саме зробимо не якщо, а коли це буде, це буде епохальна річ, тому що ми покажемо нашим партнерам, що навіть маючи доволі обмежені постачання, ми можемо ефективно громити ворога з точки зору не просто стабілізації лінії фронту, але й повернення тимчасово окупованих територій. Я думаю, це буде злам психологічний для більшості, тому що, на жаль, поки що ще частина еліт інтелектуальних владних наших західних партнерів, вони й досі перебувають під якби враженням, виходять з такої ідеї, що Росію не можна перемогти, Росію можна перемогти, при цьому розгром щонайменше часткове угруповання, яке має Росія на території України, ніскільки не означає екзистенційну загрозу для Росії, яка виправдовує застосування ядерної зброї, чим Росія, на жаль, і далі продовжує спекулювати. Тому на сьогоднішній момент ми пройшли найважчий цей етап, коли ми переходили на західні системи ураження ракетно-артилерійські, а ворога була кількісна перевага. Ми підходимо до стабілізації лінії фронту і ми закладаємо вже основи для того, щоб провести локальну наступальну операцію, яка завершить остаточно, я думаю, злом психологічний на Заході щодо того, що Росію не просто можна зупинити, а Росію можна почати перемагати, Росію можна почати змусити йти з української землі, з тих тимчасово окупованих територій, які вони мають під контролем, починаючи з 24 лютого щонайменше.